Близько п'ятисот штук, точну цифру пізніше вкажуть експерти, вибухонебезпечних снарядів, мінометних мін та протитанкових снарядів виявили на території Новопавлівки у приватного підприємця. Він закупив їх на одній з військових частин як металобрухт, але снаряди виявилися бойовими. Таким чином, під загрозою опинився великий район міста.
В настоящее время определенными коммерческими структурами, которые сотрудничают с Министерством обороны, осуществляется продажа корпусов от э, бывших снарядов, скажем так, мин и так далее для последующей утилизации. Вот. Однако м, э, по преступной небрежности, я так понимаю, той организации, принадлежащей Министерству обороны, которая обязана была обезвредить данные снаряды, значит, э, тротил и другие взрывчатые вещества остались э, внутри этих снарядов и э, значит, оказались на территории города Никополя.
Наразі назначено вибухотехнічне дослідження снарядів, після чого буде прийнято рішення щодо осіб, які зробили висновки про їх безпечність. До речі, подібний випадок вже був на території області, але там трагедії уникнути не вдалося.
Только благодаря, значит, быстрым действиям сотрудников милиции не повторилась э, трагедия, которая была в прошлом году в городе Днепропетровске на одной из металлоприемных баз, где аналогичным образом демонтировалось взрывчатое вещество из э, снарядов, и произошел взрыв, в результате которого погибли люди. К счастью, в Никополе милиция работает четко, поэтому, значит, э, трагедия не произошла.
За даним фактом буде прийнято законне рішення після того, як зберуть всі необхідні матеріали по справі.